У кожній чашці акційної кави нитка добра, яка з'єднує нас у важливій місії благополуччя. Всі виручені кошти ми спрямуємо на підтримку дітей, які постраждали від війни, а також молоді з вразливих категорій. Це випускники інтернатних закладів, студенти в складних життєвих обставинах та внутрішньо переміщені молоді люди.
Ми розділяємо думку, що бізнес-сектор має працювати спільно з благодійними організаціями. Саме тому ми приєдналися до фонду «Рідні», щоб разом підтримати молодь та дітей. Запрошуємо вас у Світ кави придбати зерна, разом посмакувати і допомагати.
У нашій кав'ярні ми кожного вітаємо з відкритим серцем. Підтримуючи акцію «Кава з Миколаєм», ми віримо, що можемо змінити життя багатьох. Тут не тільки смачна кава, тут смак життя, яке ми можемо подарувати кожному. Долучайтеся до нас, і ми зробимо неймовірні речі.
Ми підтримуємо цю акцію, оскільки віримо, що кожна чашка кави може змінити світ. Коли ви обираєте наші акційні зерна, ви робите світ яскравішим для дітей та молоді, які надзвичайно цього потребують.
Долучайтесь до акції «Кава з Миколаєм». Вибирайте акційні напої чи зерна в наших партнерських закладах. Подаруйте радість та віру у диво тим, кому цього інколи так не вистачає.